Кожен учитель прагне, щоб предмет, який він викладає, був не лише доступним і зрозумілим для учнів, а й викликав інтерес. Саме це змушує нас розвиватися, застосовувати нові методи навчання, інформаційні технології. На уроках української мови в 5 класі під час дистанційного навчання я використовую електронний підручник. Він є одним зі щаблів на шляху до оволодіння новими знаннями. Спочатку ми знайомимося з теоретичним матеріалом, а потім виконуємо практичні вправи. Кожного уроку я виводжу підручник на екран, щоб дітям було зручно працювати онлайн. Маю досвід роботи у школі більше 10 років, тож добре знаю, що учні радо вивчають те, що їм цікаво, тому на своїх уроках використовую також різноманітні освітні ресурси. Наприклад, WordWall. Цей ресурс дозволяє не тільки створювати завдання, а й використовувати вже готові. Тут можна знайти велику кількість шаблонів, вікторини, флеш-карти, відповідники, анаграми, кросворди та інші. Ці завдання цікаві, яскраві та пізнавальні. Також стане в нагоді цікавий ресурс LearningApps, де учитель може вибрати готові завдання або створити власні на основі різноманітних шаблонів, знайти пару, пазл, заповнити пропуски та багато інших. Перевагами використання LearningApps є активізація навчальної діяльності учнів, підвищення мотивації до навчання, економія навчального часу, розвиток логічного мислення, пам'яті. Для домашніх завдань використовую не лише вправи з підручника, а й можливості освітніх ресурсів на урок та всеосвіта. Це можуть бути не лише тестові завдання, а й інші види вправ. Їх учні виконують із задоволенням. Фото вправи відправляти учителеві не потрібно. Учень може відразу побачити свою оцінку, виконати роботу над помилками.